Ми маємо обертати магніт в якості ротора для того, щоб генерувався струм. В чому? В катушках статора. Згідні чи ні? От оце в мене є електромагніт, в мене є магніт, оцей ротор, який обертає. Дайте щось металеве мені. Прикладайте кусок металу. Магнітиться?
Так.
Добре, впевнені?
Ні.
То магнітиться чи не магнітиться?
Не знаю. Вроді ні.
Ну, дай хтось інший попробуйте, я не знаю.
Ні.
Не магнітиться, правда?
Ні, не знаю.
Чому воно не магнітиться? І чому?
Це електромагніт.
Прошу? Правильно. Тому що це є електромагніт. Якщо подивитися розібраний ротор, дивіться. В нас є катушка, яка з'єднана з чим? З контактними кільцями. Контактні кільця — це є кусок металу, міді. На ці контактні кільця будуть перечіпатися, контактувати що, хлопці?
Напруга. Чи як правильно?
Як вони називаються, оці штучки?
Щит.
Правильно, щітки. Тобто ми на катушку подамо що? Електричний струм. І тільки якщо ми подамо на катушку електричний струм, тоді ви зможете взяти контрольку і вона що почне робити? Магнітися.